Що під час військових дій для проведення виборів не самий зручний момент. Але оскільки президент підписав указ щодо проведення позачергових виборів, Народний фронт не може залишатись в стороні. Народний фронт – це команда людей справи, які в найскладніший час української історії взяли на себе відповідальність за долю країни.
Дорогі побратими, ми будемо наступати по всіх фронтах і будемо захищати на всіх фронтах Україну. Перемога за нами, вірте і будьте впевнені.
Висування кандидатів у народні депутати України від Народного фронту в одномандатних виборчих округах на позачергових виборах народних депутатів України 26 жовтня 2014 року. Ми маємо також, я переконаний, найсильнішу команду для участі в виборах на мажоритарних округах, на яких від Народного фронту йдуть герої антитерористичної операції, відомі громадські діячі, політики. Кожен мажоритарник від Народного фронту змагатиметься за перемогу, який має свою програму, але ця програма повністю консолідована з програмою Народного фронту. Микола, 201, Фіщук Олександр, 202, Ястремський Віорел, 203, 203, Бурбак Максим, 204, Пицьків Роман, 205, Сергієнко Сергій, 207, Кодол Олександр, 209, Данєвич Микола, 211, Сташук Віталій, 212, Іщенко Віталій Володимирович, 213, Ляпіна Ксенія Михайлівна, відомий борець за права малого і середнього бізнесу, 216, Шкіряк Зорян Нестерович, всі ми його знаємо, 217 округ.
Константиновський В'ячеслав, пам'ятаєте В'ячеслав Константиновський, який продав свій Бентлі і пішов воювати на Донбас, захищаючи Україну. Він йде по 220 округу. Ємець Леонід, 221 округ. Шановні друзі, у делегатів з'їзду є список наших мажоритарних кандидатів. Я нікого не забув, не помилився, називаючи прізвище.
За спільну боротьбу заради майбутнього країни і заради майбутнього українців. Для того, щоб ці зміни відбулись, потрібна більшість в парламенті і потрібен новий уряд. Хочу нагадати всім, що чинний уряд в повному складі йде в відставку перед новою Верховною Радою України і складає свої повноваження. Тому план, що робити, в нас є. Хто це буде робити? Всі представлені в Народному фронті. Що треба для того, щоб це зробити? Треба мати новий парламент і новий уряд. І саме для цього ми йдемо на вибори.